Так, вітаю. Сьогодні, <laughs> знов, я в лісі забуваю, яке сьогодні число. двадцять сьоме неділя жовтня. Я вже знайшла чотири таких. Перш зайшли, нічого не було, думала, ну, десь знімати не буду, нема що. Походили, перш таке нове місце поїхали, такий лісок. Вицепить тяжко, палкою треба, отак палкою. Водиш, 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 отак. Палкою. Просто, знаєте, як ото сліпі ходять, тик-тик-тик палкою і так, отак, тик-тик-тик-тик, і так находиш. Ну, часом так ще зором можна вицепити, бо ти палкою. А тепер щось біліє. Дивлюсь, щось біліє. Дивіться, прикол. Я таких ще грибів не бачила. Гриб альбінос. Я ще не знаю, чи це білий, звісно. Ой, погано видно. Я не знаю, що це за гриб. Без поняття. Це може бути білий такий. Я не знаю. Все один. Ой, це вже, бачите, це вже поганка. А ось інший. Схоже на білий. А ну. Білим він не пахне. Я візьму Вові покажу. Це щось таке цікаве. На запах. Ой, білий гриб, звісно, пахне. А це, що це за гриб, я не знаю. Цікавий гриб. Я таких ще взагалі не бачила. Я думала, це якийсь білий альбінос. Хм. Інтересно, інтересно. Знаєте, треба орієнтуватися на мухомор. От там, де мухомор, отам десь в районі і білий обично росте. Бобри тут є. О, скільки бобри гризуть. Десь тут ми біля багна, походу. Ну, заберу, покажу Вові, спитаю. Отакого краснючка надибала. Ще зараз спереді там щось красніє в двох місцях. Взяла сьогодні менше відро. Надію, що назбираю повне. Хочу повне відро. <laughs> Взяла менше. Зараз, зараз з вами. Ой, де це я? Ага, воно щось червоніє в онлайн режимі. З вами зараз пройдемось. Так, десь мені щось червоніло. Ага, там. Он до там щось червоніє. І, походу, це краснюки, ви знаєте. Так. Ось.
Так. Це краснюк один. Так, я біля нього відро ставлю. Відро, ну, як воно називається. Ну, я зато лучше хай буде менше, зато повне. Так, десь, десь ще спереді. Так, ще в одному місці я бачу. Ось о. Ось о, у гілках. Бачите, сховався. Тут. Так. Так, так, ви не бачите, ні більше? Знаєте, через камеру, як дивишся вже вдома відео, то більше видно. Десь я загубила Вову, щось Вова мій не відзивається, ну ладно. Так, десь мені ще тут щось червоніло. Чи то був листочок, чи то був десь краснюк. Коротше, я загубила десь те, що червоніло. Так, так, десь ще спереді. Я щось... Так, я вже загубилась. Де я ще що бачила? Щось он біле таке знов. Якась шапка біла. Угу, це бліда. Це бліда поганка. А, он щось таке. А, то черво... червоний мухомор. Хорошо. Так, зараз вже як виключу камеру, буду гукати Вову. Не хочеться кричати в телефон. <laughs> Так. Так, так, так. Ідемо, заберемо тих два. А вон які мухомори. Гей, я вже сьогодні з собою взяла павербанка. А то так як той раз кончився заряд у мене. Так, іди сюди. Ну, походу, походу, я вже як мої внуки, походу пароходу. Більш за все, що тут мало ходять люди. Так, де в нас тут? Де в тебе там ножка? Ось так. Що, в мене вже пів відра. <laughs> А що ж? Все, як, як десь щось знайду, покажу вам. Зараз десь, десь мені там щось червоніло. Зараз я так ще різкость наведу, може десь щось і знайду. Так, знайшла я ще одного, але це, ану, бачите? Не бачите, бачите чи не бачите? Ану, ану, ану. О, так він там і не один. Ой, дивіться, які два. Я тільки цього бачила, а того, он, бачите? Ну, це, здається, не ці. І Вова мій не обзивається.
Так, що це тут я наступаю? Які солдатики, які гарні солдатики. Ой, якось так, ну, повернеш, як повернеш цього телефона, нічого не видно, що знімаєш. Так, де? Так, я вже того загубила, десь я два показувала, ну. Так, я не поняла, я ж показувала ще одного. Одного я вирізала, а другого я вже тут загубила на місці, ні? Ніж, здається, два. Я не поняла, втік чи що? Чи то був листок? Відео передивитися. Чи це мені вже... Так, а не втік, а не... Ну, я, здається, два бачила. Хорошо. Вроде ще й не двоїться. Ну, все, далі буду шукати. Якась така місцинка хорошенька для краснючків. О, тут, певно, я ходила і ось одного збила. Вова мій десь, коротше, пішов, заблудився. <laughs> Викрикувала його, визвонювала десь, ну, там в тій стороні він десь і кричить. Трошки приблудив. Так, десь я другого точно бачила тут уже. О, о, бачите, тут точно я другого. А там я не знаю, я ще відео не передивлялася. У мене сьогодні день краснюків, виходить. Вон який. Я не знаю. Треба буде передивитись відео потім. Що я там другого побачила? Мені здається, я по ньому геть і палкою постукала. По тому бід краснюку. Хороша місцинка. Ну так, піду. Заберемо, поки ті, що знайшла, бо я тут проходила точно, я його десь з цього ногою підфутболила. О, такий гарненький, який молоденький. Не люблю такого лишнього такого. О. Ну, ті білі я ще не знаю. Казав Вова, підійде, гляне, що то за гриб. Я ще їх тримаю у відрі. <laughs> Так, ось я знайшла, обкрутилась, обкрутилась я тут недалеко. А це білий, але з'їджена червивий, але я його заберу. Мене коза їсть. Вона з'їсть і, вийде, ферментує.
Або я його так покладу там. Хоча там Вова взагалі, то я її брати не буду. Хай собі сіється. Вова ж там переколотив город, де в нас гриби росли геть під дерева, там уже так що. Так що, так що. А де ще ж один? Вони обично по два ростуть. Ну так, шукаємо далі. Хотіла виключити камеру. Як це, здається, підберезовик. Да, це молоденький такий підберезовик. Ось. Отак. Отак. Таке тут такі. Гоу! Я тут! Потеряшка! <laughs> Вернувся мій Вова. Наконец-то. Я думала, що все, десь його загубила. Так, ну шукаємо далі. Так, бачите, їх треба кликати. Їх треба кликати. Я йшла, кликала, кликала і чуть не наступила. О, бачили? Ще й палкою голову бідненькому відбила. О, то. О, то грибниця. Як не, як не зіб'є, то розіб'є, то наступить. Оце такі мої гриби. Так, а де другий? Ау, гриби, де ви? Грибочки. Так, будемо шукати. Десь він має бути. Бачите? Думаю, що де стукає зверху. А він собі там щось знайшов і видовбує. О, там зверху. Високо-високо. Так, ну ми вже йдемо на виход до трактора поки. Такий у мене поки улов, десь може переїдемо в інше місце.